Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Хмельницької області за процесуального керівництва Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, а також за оперативного супроводу управління карного розшуку та співробітників військової контррозвідки Служби безпеки України викрито злочинну групу, яка на замовлення Російської Федерації здійснювала пошкодження та знищення транспортних засобів працівників Т С Ц та С П, а також військовослужбовців Збройних сил України. Організатор даної групи сам вийшов на замовників з метою заробітку коштів. Він розмістив оголошення в закритих інтернет-мережах з пропозицією підпалу транспортних засобів працівників Сил оборони та безпеки. Невдовзі фігурант отримав замовлення від невідомих осіб на підпал транспортних засобів працівників Т С Ц в місті Хмельницькому. Для цього він залучив співучасників з числа жителів міста Хмельницького, які здійснювали пошкодження та знищення транспортних засобів шляхом їх підпалу, причому здійснювали фіксацію процесу горіння на свої мобільні телефони та відправляли відеозапису організатору. Наразі лідеру злочинної групи повідомлено про підозру у вчиненні закінчених замахів на умисне знищення чужого майна шляхом їх підпалу, а саме транспортних засобів, а також у перешкоджанні здійснення законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Його затримано та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Поліцейськими проводиться перевірка фігуранта на причетність до скоєння аналогічних кримінальних правопорушень на території регіону, а також документування злочинної діяльності його спільників.